Вітаю вас! Це програма «Діалоги PRO» і я її авторка і ведуча Вікторія Круглова. Щотижня ми прагнемо порушувати теми, які так чи так пов'язані з війною. Війна змінює нас із середини. Війна змінює світ навколо. І те, що відбувається, вимагає нових символів, знаків, сенсів. Сьогодні мій гість Олексій Чекаль, відомий український дизайнер, каліграф, мистецтвознавець. І ми говоритимемо на тему «Символи життя у війні». Шрифтові зміни. Чому це на часі? Символи сьогодення. Людина як носій актуальної символіки. Ну і насамкінець мистецтво під час війни. Яке воно? Пан Олексій буде з нами на зв'язку буквально за мить, а я лише хочу нагадати, що все, про що ми говоримо на програмі «Діалоги PRO», це виголошення наших точок зору. Безумовно, ви можете мати свою позицію.
Пане Олексію, рада вас вітати на програмі «Діалоги PRO». Спасибі велике, що ви сьогодні знайшли час і можливість до нас доєднатися.
Дуже приємно і мені бути у вас в гостях.
Дякую. В приватній розмові я вам сказала, що навіть якщо вас мало хто знає в обличчя, то дуже добре знають ваші роботи. Тому що ваша стилістика дуже особлива, вона вирізняється, вона дихає по-особливому. Коли ми з вами готували е, цю програму, ми постійно відтерміновували, тому що ви надто зайняті, у вас такий дуже е, насичений графік, і буквально за десять днів, мабуть, до цього ви сказали, що ви виступаєте в Нью-Йорку. Розкажіть про це, що саме, е, з чим саме виступали, що саме ви несли Нью-Йорку, які посили, які месенджі?
А є такий дуже відомий дизайнерський майданчик освітній, зветься Type Cooper, і він робиться Herb Lubalin Study Center. А, і це така, такий майданчик, де дуже багато різних лекцій і виставок, і, і сучасного дизайну, і сучасного мистецтва. Мені туди запросили, щоб я розповів трошки про українську кирилицю, про український дизайн і шрифтовий дизайн. І мені здається, що це вперше для такої світової спільноти дизайнерської пролунали певна структурована позиція і презентація української писемності як антиколоніального явища, як самодостатнього, самодостатня еволюція нашого каліграфічного і шрифтового минулого. І це дуже важливо, тому що зараз і керівництво нашої країни, і багато людей розуміють, що йде, є спротив не тільки військовий, є і культуровий спротив, і спротив сенсів, і спротив естетики. І шрифти є дуже важливою частиною цього спротиву і боротьби за нашу ідентичність.
В Америці це розуміють? Що ви відчули? От як вас сприймали?
А, ні, було дуже багато е, питань, зацікавленість, і я намагався показати, як е, наша писемність українська розвивається від часів е, грецької традиції, і е, який є конфлікт між е, імперським, е, е, імперською реформою Петра Першого, який змінив нашу кирилицю, покреслив, так, погрався літерами, як говорять, покреслив, покреслив нашу абетку, змінив її, намагаючись зробити її більш, більш європейською, але зробив це дуже кострубато, і, на жаль, ми це називаємо гражданським письмом, і зараз користуємось, але е, сучасні дизайнери намагаються повернутися до традицій саме українських, до певної пластики, до естетики графем. І одна із таких, один із таких проєктів – це е, шрифт Рутенія Василя Чебаника.
Ну, тобто ви так само про це розказували, і люди усвідомлюють там, за океаном, люди усвідомлюють, що ми сьогодні, як ви правильно сказали, боремося не лише на полях бою, а й на полях культури, освіти, науки, певних смислів, взагалі нашого майбутнього. Вони це розуміють і через мистецтво так само.
Так, безумовно, і через шрифти також. І їх здивувало, що в мене була така історія, що я робив дизайнерський проєкт, пов'язаний з репресіями сталінського періоду, і е, зробив такі написи, нібито На кшталт графіті в Софії Київській, коли люди там одинадцятого-тринадцятого століття скребли по стінам, щось записували, і я там зробив такі молитви, ну, як дизайнерський проект, як така візія, що нібито люди е, скребуть останню молитву перед розстрілом, перед тортурами. Ну і це була якби частина певного виставочного простору. І просто жахіття, що е, коли е, звільняли Ізюм чи Куп'янськ, ми побачили в е, цих тюрмах на стінах такі самі, як і я намалював е, прошкрябані молитви наших українців перед тортурами і розстрілами. І тут, бачите, це поєднання, поєднання історії, поєднання постійного е, оцього окупаційного відношення до українців, воно повторюється і повторюється. І зараз ми воюємо саме для того, щоб це більше ніколи не повернулося до наших теренів.
Так. І спасибі вам за цю роботу, спасибі вам за те культурне просвітництво, тому що без цього так само люди би не знали, що відбувається на наших землях. Скажіть, будь ласка, коли сталася війна, війна вже триває майже два роки, це, це важко взагалі повірити, в це повірити просто не хочеться, неможливо, попри те, ми живемо в такій реальності. Що змінилося у вашій реальності за ці два, майже два роки оцієї повномасштабної війни?
Ну, якщо все ж таки вивчати історію, ця війна, вона почалася дуже давно. Да? Я просто саме в цій лекції згадував, що коли Андрій Боголюбський пограбував Київ, залив кров'ю, з, з цього моменту і почався геноцид українських, українців, і він постійно повторюється через Батурін, через вісімнадцятий-дев'ятнадцятий рік, коли червоні полки знов затопили Київ в крові. Тому, вивчаючи історію, звичайно, ти був до цього готовий. Звичайно, зі сторони людини ти дійсно не, не дуже міг повірити, тому що, ну, всі ми більш-менш їздили до Москви, спілкувалися з певними колами більш-менш освіченими і думали, що дійсно це вже в минулому. Але, на жаль, вона історія повторяється, і а, ми повинні розуміти, що а, оця імперська і шовіністична держава, вона е, в підсумку повинна зникнути, тому що і наші діти, і правнуки будуть знов стикатися з цими речами. Звісно, я став більш радикальний, да, в своїх оцінках. Якщо я, наприклад, там, що до чотирнадцятого року думав, що можливий діалог а, з деякими російськими а, дизайнерами чи а, митцями, але, на жаль, дев'яносто процентів це неможливо, і зараз я значно радикальніше відношусь до цих процесів і намагаюсь це показати через свою роботу, через свої шрифти, каліграфію і проекти. Ми зараз багато робимо. Наприклад, була чудово видана книжка «Скарби шведських архівів», де ми показали через документи, через каліграфію козацьку мазепинського часу, які помилки були зроблені тоді в Полтавській битві, і, і це зараз читають і військові, щоб вивчити ці помилки і не зробити їх зараз. І робимо для військових багато дизайнів, шевронів, і ми відчуваємо, наша спільнота відчуває, що зараз дуже важливо для військових мати естетику, символику, з якою вони будуть боротися, тому що це їх підтримує і передає ті, ті сенси, які були, наприклад, ну і ми, до речі, трошечки звертаємося до стилістики, наприклад, УПА, тих дизайнерів, які робили чи Гьо, Нарбута, чи Роберта Лісовського, чи козацьку якусь добу. Ми все це втілюємо в дизайн, пов'язаний з військовою тематикою, і це підтримує наших військових теж.
Ну, от ви багато працюєте, окрім цих символів, які символи, безумовно, важливі. І е, я хочу звернутися до наших глядачів і глядачок, що якщо ви захочете більше дізнатися про діяльність пана Олексія, заходьте, будь ласка, і на YouTube канал, є його викладені лекції, є інтерв'ю з ним, різні інтерв'ю на різноманітні теми. Ви багато говорите про шрифти. Шрифт – це також, так, шрифт – це також символи, це певні символи, це ті символи, які відображають реальність, відображають історію, відображають те, що відбувається навколо.
Краще, краще, краще заходити.
Що важливо в шрифтах? От скажімо, в шрифтах. Що, на чому сьогодні ви робите акцент? Що ви, на, на чому ви наголошуєте, розказуючи про ці нові шрифти, накреслення ці і так далі?
А, ну, шрифт – це таке мистецтво трохи-трохи, да? Тобто ти трохи змінюєш а, засічки чи трохи змінюєш пропорції, і це а, виражається через інший світогляд. Да? Наприклад, Ренесансні шрифти, вони мають один вигляд, авангардні шрифти більш міцний, потужний. І шрифт, він нібито не дуже помітна річ в нашому житті, але воно впливає на атмосферу, на певну естетичну налаштованість того чи іншого проекту. І а, якщо ми хочемо дати українські сенси в шрифтовому мистецтві, то ми повинні знати історію козацької доби, грецької писемності, певних прийомів, які вигадали художники двадцятого століття. І, і звісно, є шрифти, тобто нема, звичайно, там поганих чи якби добрих чи злих літер. Да? Звичайно, добрі чи злі літери люди, да? Так? І а, но літери, вони передають певні епохи, з якими асоціюються певні дії. Наприклад, ну, всі ми знаємо, наприклад, що готичний шрифт іноді пов'язують з нацистською Германією, хоча це не завжди так, тому що сам Гітлер не дуже любив готику, він більше любив футуру. Але автора футури він, він посадив і майже не розстріляв. А, але у нас залишається ця асоціація, і ясно, що в певних проєктах використовувати готику не дуже доречно. А так само є певна традиція імперських російських шрифтів. А це дуже видно, наприклад, в церковній естетиці. Да? Така імперська в'язь, дуже жорстка, дуже така рифмована. І оця асоціація, вона, коли вона з'являється на теренах України, вона одразу виявляє інший дух і іншу, інше бачення естетики і церковної естетики. Тому, наприклад, для мене дуже важливий був проєкт, ну, мабуть, в якомусь сенсі і проєкт життя, тому що все інше згине, а це, я гадаю, що це залишиться і після моєї смерті, що я допоміг зробити графічний образ П Ц У Української церкви, тобто коли от давали Томос, коли ми повернулися до Константинопольського патріархату і прервали цей момент окупації московської як в духовному, так і церковному плані. І а, я допоміг зробити образи, хрест Української церкви, шрифти для християн е, Української церкви, саме підкреслюючи перетинання між українським бароко і грецькою традицією. І саме через цю естетику намагатись передати відношення українців до от таких духовних церковних тем. Тому, звісно, шрифти мають вплив, і не можна просто так, от ці мені шрифти подобаються, чи ці не подобаються, використовувати в проєктах. Треба знати, що використовувати. І, звісно, з початку вторгнення дуже погано, коли наші блогери, наші видавці використовують шрифти, які розроблені саме в Росії. На будь-який шрифт можна відкрити в програмі, подивитись, де він зроблений. Якщо він зроблений російським дизайнером, то, звісно, треба уникати таких шрифтів.
Скажіть, будь ласка, сьогодні ми вже маємо достатню базу шрифтів українських розробників?
Ну, ми е, починали збирати суспільство, наше співтовариство, починаючи з двохтисячних років. Е, в Харкові була, я разом з академією робив таку, про, такий проект Свята Кирилиці, потім він перейшов.
Академія дизайну і мистецтв, правильно?
Так, так, я там, да, викладав і зараз в аспірантурі вчуся.
Угу.
Е, так, я там, ми робили е, такий фестиваль Свята Кирилиці, потім фестиваль був Рутенія в Києві, потім зараз Простір слів в Луцьку. Ми, ця наша спільнота, вона постійно збільшується. Ми, в принципі, зробили певні тренди, і зараз досить багато і каліграфів, і шрифтовиків працюють саме, саме з таким українським субстратом і намагаються заповнити ті лакуни, які були і в радянські часи, і в пострадянські часи. А є дуже багато класних шрифтів, які з'являються моїх друзів, там і Дмитра Растворцева, Андрія Шевченка, Кирила Ткачова. Ну, а, в принципі, людей небагато, да? двадцять-тридцять людей на всю країну і займаються цією досить складною і незвичною темою. Але, звісно, є певні прогалини, є певні лакуни, які нам треба заповняти. Наприклад, нещодавно Рада прийняла, ну, не прийняла, а таке не, не в вигляді закону, а побажання не використати російські шрифти, особливо там були приклади Іжиця, яка з'являлась на військових прапорах, а це типова така кондова, кондова російська естетика. І це побажання було как би не використовувати. Але вийшло, що так українську кирилицю от до оцих от петровських реформ, що було зрозуміло, до, до, до шістнадцятого, до, до сімнадцятого століття та кирилиця, яка існувала тут в Україні, у нас нема, нема шрифтів, зроблених українськими дизайнерами, тільки російські. І тому всі церковні, церковні слав'янські видання, де є от ця ста-, староукраїнська кирилиця, вони всі зроблені російськими шрифтами. І зараз от ми намагаємось а, з му-, з музеєм книги та і друкарства в Лаврі, і ще певними дослідниками саме заповнити цю лакуну і розробити, розробити шрифти, які би допомагали а, нашим дослідникам чи церковним діячам працювати вже з нашими українськими шрифтами, пов'язаними з першодруками там в Лаврі чи в інших місцях. Ну і є певні ще лакуни естетики шрифтів вісімнадцятого століття, авангардні шрифти хотілося б додати, антиквів. Ну, в общем, є де працювати і що доповнювати в цій справі.
Ну, і ви знаєте, я, наприклад, за те, щоб публічні люди, люди, які виходять з певними проєктами на великі, на широкі аудиторії, щоб вони все-таки в своїх брендбуках, у своїх плакатах, постерах використовували шрифти не оці заїжджені, які стандартні і які вже просто нікому не цікаві, а хочеться свого чогось українського. Наприклад, ми на Львівщині відкривали освітньо-реабілітаційний центр науки для дітей, котрі постраждали внаслідок війни. Він називається «Кристальня». І от я звернулася до відомої нашої вітчизняної дизайнерки Тетяни Іваненко і попросила її розробити спеціально для цієї нашої організації от шрифт, щоб він був унікальний. І в нас зараз от всі плакати з її шрифтом. І мені здається, що це правильно, коли ми, громадськість, популяризуємо надбання вас, митців, які працюють над шрифтовими розробками. І ну, це повинно, це повинно стати скоріш правилом. Тоді ці шрифти ми будемо впізнавати. От ваші шрифти впізнаються. Можливо, вони не впізнаються в комп'ютерах, в якихось там, ну, таких, в книгах, можливо, їх мало. Але принаймні плакатний шрифт чи, чи шрифт, який приваблює, який ем, використовується в тій продукції, яка хоче до тебе докричатися, яка хоче щось сказати і має щось сказати. От мені здається, ці ті шрифти, які, наприклад, за вами, от вони дуже влучні і їх одразу видно. Тому ми будемо працювати над тим, щоб якось вам допомогти.
Ні, ну я... Дякую. Ні, ну я займаюсь як каліграфією, так і комп'ютерними шрифтами, тому тут це цікаво збільшувати свій діапазон. І взагалі то, що ви сказали, що дійсно за це якби європейський і світовий стандарт, наприклад, як студія там англійська Pentagram, да, коли для кожного проекту робиться свій шрифт для того, щоб передати всі ці сенси, які є в цьому проекту, а не використовувати один за одним одний і той, той самий шрифт.
Звичайно. Ну, от Діалоги PRO так само це Тетяна Іваненко шрифт.
Да.
Ми їй дуже вдячні за те, що вона спеціально розробила його для нас, і ми зараз його використовуємо. У мене є останнє запитання до вас.
Про символи. Звичайно, букви – це такі ж символи, я філолог, я розумію, про що я кажу. Але так сталося, і от чим більше ти співпрацюєш з аудиторією, а ви і волонтерите, і у вас дуже багато різноманітних лекційних виступів, ви знаєте, що люди приходять досить різні. Вони приходять послухати про щось високе, про це високо, високе мистецтво. Але в кожного і кожної з нас, особливо під час війни, були створені свої символи, символи чогось, свого рідного дому, символ батьківської хати, чи, можливо, місця, де ти вчився, школи твоєї, яку розбомбили, чи ще чогось. Сьогодні символи важливі. От як ви вважаєте, чому ми так сильно намагаємося прив'язатися до символів? І чи це правильно?
А, ну, дивіться, історія символів досить давня. Це пов'язано як і ієрогліфічним е, письмом, да, де намагалися люди спростити реальність, зробити <clears throat> якісь знаки з життя, там, з птахів е, чи з тварин різних, а потім це, це перейшло до літер. А з другого боку, це ще історія сакральна. Наприклад, є такий, був такий палеограф Людвіг Траубе, який написав роботу про сакральні імена. Він говорить, що це виходить із єврейського тетраграматону, тобто такого неявного, таємного написання імені Бога.
Тайно.
Да? І ця традиція, вона потім перейшла і в християнську традицію, і в мусульманську традицію, коли ми скорочуємо певні імена і певні назви, для які для нас важливі. Ну, це дуже простий приклад може бути, це хризма.
Простой, да,
Намагаємось передати символ Христа через хризму, це давній, давній такий знак, чи, наприклад, перші християни малювали рибу для того, щоб один одного побачити. Тому через символи ми намагаємось передати сенси і свій чужий, свій чужий, і намагаємось гуртуватися. Да? Це може бути і національні сенси, сенси можуть, символи, і вони можуть крастися, наприклад, як Росія вкрала е, прапор в Голландії, як вона вкрала герб і у Візантії е, з двох е, пташок, так? А є символи, які проростають в нації з давнини, як наш тризуб, який існував дуже давно, він модифікується, він змінюється, але він пов'язаний з корінням, з цією землею, і ми його знаємо, любимо і за нього вмираємо. Тому символи можуть бути як і локальні, так і загальні. І тому, звичайно, вони важливі і Вони дійсно передають ті сенси, заради яких ми живемо.
І сьогодні тим більше ці символи важливі. Часто зараз по Фейсбуку фотографії розповсюджуються, коли люди повертаються в Україну. Вони просто пишуть: «Я повертаюся в Україну». І от всі українці і українки, коли бачать, що на якомусь чемодані це написано, більше нічого не треба. Немає значення, написано воно яки, якою ручкою, велика чи маленька, а якщо там ще й жовто-блакитний стяг, ну це взагалі для нас оці слова, оці символи, вони є важливими. Ви правильно сказали, що ми таким чином ідентифікуємо своїх. А свої – це хто сьогодні? Це ті, хто мають якийсь схожий досвід, схожі емоції, схожі переживання.
Світогляд, світогляд, да. Да.
І це дуже важливо. Символи для цього і створюються, що коли ти бачиш картину чи малюнок в інтернеті, як протягнуті руки до хати і люди тікають від бомб, то дуже в багатьох, от зараз я кажу, і я це шкірою відчуваю, що дуже багато людей от саме, саме розуміють так відчуття дому, вони так усвідомлюють, вони, вони нутром це відчувають, отак дім. Але ви, митці, ви можете такі символи і такі малюнки створити, що це дійсно вразить кожного і кожну, і воно буде з нами. Спасибі вам за вашу роботу, за вашу велику роботу, за вашу волонтерську роботу, за вашу співпрацю з нашими військовими, за те, що ви не полишаєте своєї справи і популяризуєте Україну і на світовій арені. Бережіть себе, ви потрібні Україні. Я хочу побажати вам міцного здоров'я і подальших успіхів. Дуже дякую.
Дякую. Я хочу закінчити дуже короткими цитатами. Це Василій Стус, який писав, що митець потрібен своєму народові та й, та й усьому світові, тільки тоді, коли його творчість зливається з криком його нації.
Так.
А друга, а друга цитата – це харківський наш Юрій Шевельов. Він говорив, що ну, не тільки що важлива традиція і національна традиція, але що нас світ сприйме лише модерними. Тобто те, що нам треба дивитись в майбутнє і відчувати час. Дякую вам.
Спасибі вам. Ще раз закликаю, подивіться, будь ласка, роботи пана Олексія Чекаля, тому що ви там знаєте багато того, що відгукнеться у вашій душі.
В Інстаграмі більше всього можна заходити в Інстаграм.
На все
Да. До побачення.
добре. До побачення, на все добре.
Ну, ось такі діалоги PRO у нас сьогодні вийшли. Символи важливі, особливо під час війни. Це мітки в душах. Це наші загоєні і не загоєні рани. Це знаки виживання і подальшого життя. Ці символи можуть бути дивними, але вони нам зрозумілі, бо вони наші і про нас. Думаю, якщо замислитися, то, напевне, кожен і кожна з нас відчує цей символ, свій символ. Це може бути світлина, річ, мить, можливо, якась картинка. В кожного і кожної з нас це різне, але бережіть ці символи, бо вони нагадують нам про те, і будуть, до речі, нагадувати все життя нам про те, які ми є насправді. Наступні діалоги PRO за тиждень. Побачимось!